Доброго дня, мої любі малятка! Ми з зайчиком раді вас вітати на сьогоднішньому занятті з аплікації. Сьогодні ми разом з вами будемо робити квіткову галявину. Але на початку давайте ми з вами відгадаємо загадки.
Із перлин разочок зелений листочок, аромат духмяний тішить ліс весняний. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював. І з-під пензлика розквітли, наче сонце, дивоквіти. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку, фіолетові малята весну люблять зустрічати. Я найперша зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Посадили в квітнику квітку ніжну і струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень. Це яскраві пелюстки і запах причудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині й голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили, квіточки маленькі, листячка тоненькі.
Молодці, дітки! Нам з зайчиком сподобалось, як ви відгадуєте загадки. Тепер ми можемо приступати до нашої роботи. Але перед тим, як приступити до роботи, нам потрібно зробити пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики приготувались до роботи. Приготували свої ручки і повторюємо.
Ой, як добре, наші пальчики відпочили. Тепер ми можемо і попрацювати. Для заняття вам знадобиться клей, серветка, на якій ви будете клеїти. Заздалегідь батьки вам підготують квіти. І так починаємо працювати.
В сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Моя пісенька озветься у долині, у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстерочко ясне пісню поведе мене.
Ой, дітки, ви всі вже зробили свою квіткову галявину. Тому я хочу зайчиком на них подивитись. Ви мені їх покажете? Молодці! Ви сьогодні були всі молодці, були дуже уважні. Нам зайчиком сподобалось, як ви працювали. Так, зайчику? Так, і зайчик вам каже так. Молодці, дітки. А ми з вами будемо прощатися. До зустрічі!